Вітаю, друзі! Сьогодні у нас на огляді Hyundai Ioniq п'ять дві тисячі двадцять першого року. Це у нас іде європейська модель з максимальною батарейкою для Європи сімдесят три і шість кіловат. Такий автомобіль вийшов для нашого замовника за ціною двадцять одна тисяча триста євро в Україні, розмитнений. Коротенький огляд вам зараз зроблю. Чим мені дуже подобається цей автомобіль, в нього сама правильна комплектація. Зараз спочатку вам покажу, який вигляд має зовні. Дуже-дуже класний колір на вигляд. Але для тих, хто буде купувати такий автомобіль по Америці, пофарбувати буде дуже тяжко. Виглядає гарно, але до роботи буде тяжкий. По комплектації, що ззовні кидається в вигляд, це у нас двадцять, ой, дев'ятнадцять колеса. Далі ми маємо камери триста шістдесят. Повторюсь, у нас комплектація йде максимальна без повного привода. В автомобілі є просто все. Фулова оптика задня. Ось такий от вигляд має. До речі, можу підмітити бампер фарбований задній. Бампер і лючок кидається в очі. Автомобіль повністю ціленький. Є там незначні ось такі моменти, але це легко виправити. З такого значного, що треба буде виправити. Він то незначний, звичайно, але виправити буде непросто. Потрібно фарбу буде таку підбирати. А також зовні зразу видно, що у нас проекція. Також, повторюсь, камери триста шістдесят у нас по кругу. По салону, що ми маємо? Ну, звичайно ж, електропакет повний, пам'ять сидінь. Тут ми маємо максимальні сидіння з такою з подушечкою для ніг. Також регулювання висоти фар. По Америці такої функції немає. Пасажирське сидіння також повністю електричне з підставкою для ніг. А також у нас є така штучка. Коли хтось буде задній пасажир, йому буде заважати сидіння, і він може собі його відсунути і зложити. У нас по сидіннях також присутня вентиляція. Коли сидіння простіше, є тільки підігрів, вентиляція тільки в максимальних. Ну, ще маємо такі от нюанси від ременя.
По задньому ряду сидіння також електро. Рухається диван, дві половинки, зручно. Дуже в Іоніках п'ятих зручний диван, диван, так як спинка ложиться. Можна комфортно ззаді подорожувати. Також по задньому ряду маємо, ну, стандартно зарядочки, такі от дефлектора, щоб регулювати потік повітря. Також ми маємо ззаді підігрів. Дуже здивувало, маємо також і шторки. До речі, не сказав, музика у нас преміальна. Ну, як преміальна. Для Hyundai, Bose, ззаді з підсилювачем. Зараз перейдемо до багажного відділу. Ну, як зазвичай, Ioniq п'ять, просторий багажник. Шторка є. По Америці ще жодна машинка шторкою не приїхала. Також, ну, стандартно ремкомплект. До речі, фуркоп. Автомобіль обладнаний фуркопом. І підсилювач Bose. Електробагажник. Ну, так же само шторка тут вже піднята. І також друга частинка електро. Покажу вам ще передній багажник. З мінусів, до речі, в автомобілі не було зарядного пристрою. Але з Голландії таке буває. Точніше, автомобіль з Німеччини таке часто буває. В автомобілі зробили хімчисточку. Ну, такий ж невеликий багажничок, але для зарядочок, для всяких таких дрібничок підходить. Перестим, перемістимось в салон. Ось такий вигляд має. Класно працюють камери триста шістдесят. Продемонструю вам в гарної якості.
Хотів би, багато, до речі, кого цікавить, звідки краще обрати Hyundai Ioniq п'ять. З Америки чи з Європи. Ось там от стоїть наш робочий автомобіль, це американець. Дуже велика різниця по ціні між Америкою та Європою. Цей автомобіль, ну, звичайно, тут набагато краща комплектація, тут є все, ну, кажу, все, крім повного привода, ну, що опціонально може бути панорама в автомобілі. А так ми маємо все, а там комплектація буде трошки простіша. В ходових якостях вони абсолютно нічим не відрізняються. По прискоренню, там, по комфорту підвіски. Різниця в прошивці, в порту зарядному, що можна так же само прошивку легенько робити. В наступних відео вам покажу. Ну і вже певно, що було в попередніх відео це. Також для порта є перехідник, який там коштує невеликі грошей, там в районі сто п'ятдесят — двісті доларів. З мінусів, от з, з реальної такої різниці, що не можна переробити, так це тут в навіга-, в навігаційній системі можна поставити точку на зарядку, і автомобіль, під'їжджаючи до зарядки, розпочне підігрів батареї. Ця функція зимою обов'язково потрібна, щоб, заїхавши на станцію, отримувати максимум. По Америці, як навіть після прошивки у вас буде робоча навігація, це все, ця функція буде недоступна. Оце, як на мене, саме великий мінус американського автомобіля. Але ціна між абсолютно там ідентичними автомобілями це десь тисячі три, три з половиною. Ну, якщо ми беремо там по пробігу, по комплектації між американським і європейським. Так що тут вже кожен сам для себе вирішує, чи варто йому переплачувати за автомобіль, чи не варто. Ось, до речі, таке як на Теслі. Вмикаємо поворотах і вмикається камера, виводиться на монітор. Цікава функція, мені подобається. Ну, також стандартно сліпі зони. Все в тому дусі. Багато хто також запитував за тепловий насос. В американських автомобілях в кращих комплектаціях тепловий насос також є. Тому, повторюся, не, не сильно бачу сенс там переплачувати. Ну, звичайно, в кого бюджет дозволяє, то, звичайно, краще б з Європи. І швидше автомобіль буде цілий.
Всім потрібно, щоб була не бита, не крашена. Але, знову ж таки, якщо дозволяє бюджет. Хто хоче зекономити, то, звичайно, зараз тільки по Америці. Так. Ну, по комфорту їзди особисто володію таким автомобілем американським. От взагалі нема різниці. Абсолютно одинаково, м'ягенько, комфортно. Повторюся, ціна на такий автомобіль для клієнта двадцять одна тисяча триста євро вийшла. Як на мою думку, досить непогано. Ну, пробігу трохи багато, звичайно. шістдесят п'ять тисяч. В такі гроші по Америці щось в трошки слабшій комплектації можна було б привезти з пробігом там п'ять-десять тисяч кілометрів. Але що вже є, клієнт замовляв тільки європейські автомобілі, його цікавив. Зараз трошки зупинимося, покажу вам по мультимедійній системі, що ми маємо. До речі, оптика, багато хто запитує, коли Ioniq п'ять з Америки з переднім ударом, чи підходить європейська оптика. Попереду взагалі легенько стає і не потрібно нічого переробляти. А от коли пошкодження по задній частині, то вам або потрібно шукати американські фонарі, або купувати європейські і зразу їх переробляти. Бо не, не будуть вони працювати. Знову ж таки, дуже, дуже гарна якість на камері. О, бачите, є така функція. Можна натиснути і дивитися, що робиться по кругу автомобіля. Так, зараз вам покажу, що по навігації. Ще одне добавлю. Як власник Hyundai Ioniq п'ять, величезний мінус, що зробили ну, блок клімата для сидінь, там підігрів, вентиляцію керма, все вивели на монітор, дуже некомфортно. На Kia ві шість його залишили на центральній консолі. Тут вивели і, здається, з двадцять п'ятого року зробили знову фізичними кнопками, так як багато кому ця функція не подобається. Дуже незручно. Багато треба зробити роботу, щоб увімкнути там підігрів сидінь чи підігрів керма. По навігації.
Кого цікавлять електромобілі, підписуйтесь на наш телеграм-канал, посилання буде в описі. Там ми публікуємо автомобілі, які викуплені, прямують в Україну, які можна придбати за вигідною ціною. Також маємо майданчик, багато авто в наявності. Також попрошу підписатися на YouTube, так як відсотків сімдесят-вісімдесят дивиться без підписки. Пишіть коментарі, що думаєте, що б ви обрали для себе, європейський автомобіль чи зі Штатів. Повторюсь, ну, по ціні це реально там відсотків п'ятнадцять-двадцять, економ-, ну не двадцять, п'ятнадцять відсотків точно економите при покупці авто в США. Але також потрібно правильно купити автомобіль, правильно вибрати. Так як запчасті дорогі і багато є прихованих нюансів, про які хтось інший може не знати. Ми вже, вже багато придбали з США іоніків п'ятих, багато було автомобілів в ремонті, то по цінах зорієнтуємо по запчастинах, а також по роботі. Підписуйтесь на канал, до наступних зустрічей.